Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 8 березня, 378-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вітаю всіх жінок, які сьогодні святкують Міжнародний жіночий день. А в Одесі вчора зловили ще одного російського колаборанта. Цей виявився доволі нецікавим. Вдома в нього знайшли тільки флаг партії регіонів і переписку з російськими кураторами, в якій він здавав позиції критичної інфраструктури в Одеській області і писав, що цим він хоче відновити Русь. Ой, чоловік геть не знає історії. Якби він знав, що Україна це і є Русь, але ну що взяти з російських колаборантів, в них розуму геть немає. А так в Одесі все добре. І в сусідньому місті Герою Миколаєві теж, як завжди, все добре. А вчора представник миколаївської влади та уряду Данії підписали меморандум про відбудову Миколаївської області. Відбудова важлива, але в Миколаєві головна проблема – це вода, яка досі тече солона. Хоча влада Миколаєва казала, що коли звільнять Херсон, то через місяць вже буде нормальна вода в Миколаєві. Пройшло вже 4 місяці і все ніяк. Давали трохи більш-менш нормальну воду в Миколаїв, але зараз солона. Обстріли у нас, як завжди, в Миколаївській області в районі Очакова. Росіяни обстрілювали акваторію Очакова, тому прильотів по місту не було і поранених та загиблих немає. І також продовжуються обстріли росіянами Херсонщини. Там за останню добу одна людина отримала поранення. А в ЗСУ повідомляють, що на тимчасово окупованій частині Херсонщини наші хлопці накрили два склади з боєприпасами. Вони були доволі невеликими, тому на гарні вибухи, як це було восени, будемо чекати.